У Мукачеві віддали останню шану 36-річному воїну Тиберію Полянському, який загинув, боронячи Україну. Провести героя в останню путь зібралися рідні, друзі, побратими, сусіди та десятки небайдужих містян.
Стоячи сьогодні, дорогі браті і сестри, біля домовини новопреставленого воїна Тиберія, кожен схиляє голову і віддає свою честь, саму велику, саму дорогу, що є у нашому житті. Це любов до нього. Ми сьогодні, кожен із нас, промовили слова: «Упокой, Господи, душу новопреставленого».
Прощання відбулося в Кафедральному соборі Різдва Божої Матері. Мукачівці ставали навколішки, схиляючи голови перед захисником, який понад 2 роки захищав Україну на передовій. Тиберій Полянський загинув 27 жовтня 2025 року під час стрілецького бою поблизу населеного пункту Шахове на Донеччині.
Новопреставленим воїном, нашим героєм Тиберієм, воно було прожити чесно. Тому що він справедливо жив по життю для того, щоб захистити кожного із нас. Він зробив це для того, щоб показати цю іскренню любов, про яку ми з вами часто говоримо. Він віддав своє життя заради нашої рідної української землі.
Мукачівець до останнього залишався вірним присязі, виконуючи свій обов'язок перед народом України.
Нести свій той подвиг життя, який Богом оприділений через Церкву Христову заради нашого з вами спасіння.
Редакція телеканалу «М-Студіо» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого воїна. Вічна пам'ять і слава герою!